Ми постійно говоримо про інжектор, та потрібно пам'ятати, що в нас ще вдосталь автівок на карбах. Як зменшити витрату палива на карбюраторі? Питання для нас на сьогодні, я скажу, дуже актуальне. Привіт всім, я Руслан Глущенко, водій категорії С, цього вдосталь. І ми поговоримо про карбюратор солекс та розхід палива. Практика показує, що карбюраторні двигуни більш примхливі, ніж інжекторні, і зменшити витрати пального на них, звичайно, складніше. Але якщо відкрити капот і докласти певних зусиль, то можна трохи покращити ситуацію. Перше, на що ми з вами звертаємо увагу, це на регулювання системи живлення двигуна паливною сумішшю. Якщо на автомобілі встановлено карбюратор солекс, та й в принципі любий карб, має сенс зробити декілька маніпуляцій для зменшення витрати пального. Справа в тому, що однією з основних причин підвищених витрат бензину в карбюраторних двигунах є невідрегульована тросова система управління заслінкою дроселя. Перевірити це можна самостійно, знявши кришку повітряного фільтра та придивившись до положення повітряної заслінки. Якщо заслінка відкрита, хоча б зовсім на небагато, вона вже створює свого роду екран над дифузором. Це збільшує витрату суміші, повітряно-паливної суміші через підвищення розрідження. Багато автомобілів оснащені саме карбом солекс, мають проблеми з перевитратою саме вази. Хоча не тільки вази, насправді на багатьох автівках до сих пір стоять карби, адже не всі можуть собі дозволити автівки з інжектором. Такі на сьогоднішній день реалії. Тож при проведенні цієї процедури зменшення витрати пального також слід звернути увагу на стан повітряного фільтра. Це обов'язково. Забитий брудний фільтр веде до перезбагачення суміші бензином. Такий фільтр бажано замінити. Часто майстри-карбюраторники в гонитві за покращенням динаміки згинають трубку форсунки прискорювального насоса вторинної камери так, щоб з обох трубок бензин лився лише в першу камеру. Це призводить до великої перевитрати пального та нервової поведінки автомобіля. Загляньте в свій карб, можливо, у вас спортивна машина, а ви цього навіть не знаєте. Як знизити витрату за допомогою підбору жикльорів?
Це досить простий і ефективний метод підвищення економічності бензинового двигуна. Суть методу полягає у підборі паливних жикльорів для головної системи дозування. Жикльор підбирається лише для першої камери та налаштовується система холостого ходу. Для проведення маніпуляцій необхідно приготувати пластикову пляшку, розмічену по 100 мл, в яку наливається бензин. Потрібно також набір жикльорів меншого перерізу порівняно зі стандартними та більшого перерізу холостого ходу. Вибирається ділянка відносно рівна і пустельна, ділянка траси. Методика, до речі, так і називається – підбір жикльора. Двигун прогрівається до робочої температури близько 90 градусів. Пляшка із бензином встановлюється під капотом, всмоктуючий штуцер бензонасоса відключається від паливного шланга та іншим шлангом з'єднується з пляшкою. Проїжджається контрольна ділянка на оптимальній швидкості від 60 до 70 км за годину і заміряється рівень палива у пляшці. Знімається кришка карбюратора, жикльор замінюється, після цього знову проводиться замір використаного палива на контрольній ділянці. При цьому уважно відстежується динаміка авто та поява провалів при натисканні на акселератор. Я з вами погоджуюсь, що це волокіта, та вона того варта, щоб зекономити хоча б літруху бензину. Повірте, це насправді буде помітно на великих ділянках вашого катання по дорогах країни чи вашого міста, наприклад. Слідуючи підбору жикльорів, слідкуйте за адекватною реакцією при їзді автомобіля. Можна поміняти жикльор на ще менший. З появою провалів експерименти припиняються, але потрібно до того дойти. Після цього налаштовується холостий хід. Паливний жикльор холостого ходу замінюється на аналогічний, але більшого перерізу, наприклад, із 40-ки на 42-й. Регулюються обороти і відбувається контрольний заїзд. Якщо в результаті налаштування провали зникли, налаштування пройшло успішно, я вас вітаю. Якщо ні, жикльор холостого ходу замінюється на збільшений та знову проводиться заїзд. Та в результаті всіх цих маніпуляцій має стати стабільна робота двигуна на холостому ходу, відсутність провалу педалі газу при рушанні з місця та їзді.
Та головний результат цього всього напряга має стати скорочення витрати пального. Не забувайте про лайк, якщо вам сподобалось. Та не забудьте написати мені в коментах, коли почнете економити пальне завдяки більш оптимальним жикльорам в вашому карбі. А також, якщо ви зовсім далекі від цієї теми, прям зовсім далекі, то нічого не чіпайте, бо будете їздити на лижах, поки автівка буде в карбюраторщика. Хоча ламати там нічого, потрібно прям постаратися, щоб щось начудити. Бережіть себе та рідних, пропускаймо швидку, побачимось!
Come on, come follow me. Trust me, listen to me.